Во імя Отця і Сына і Святого Духа. Христос посереді нас. Нині праздник Введенія в храм Пресвятої Богородиці, і для нас на початку Рождественського поста зазвучала на всенощному перша рождественська пісня з канона: «Христос рождається, славіте Його! Христос сходить з небес, стрічайте, зустрічайте Його». І мы розумієме, як мудро православна церква установила Рождественськый пост, щоб у пості і молитві готовити ся до Рождества Христова. Не гулянками, не п'янками, не якимось великыма праздниками зовнішніми, навіть державными. Навіть якщо держава прийме 25-го, щоб людям дати робити Рождество, воно не добавляє нічого, бо іменно Рождество, коли святкує ся душею і тілом, вірою во Христа Ісуса, от тоді воно Рождество. У наших Карпатах із древніх часів сохранило ся православіє. Іменно оно і родило у наших людях не тілько спасеніє істинної віры константинопольської, православної, восточної, но і із кирилицею сохраняла ся і національность людей. По всьому світу, де была кирилиця, там ся сохраняла і національность. Де приходила латиника, латинізація, маса народів малых асимільовали ся. Вот почому в Карпатах так ся держали навіть і у наших Карпатах будущі румыны древні, котрі до 18 віка пользовали ся кирилицьов. Настілько вона была мила, добра. І от у Карпатах мы, древній народ русины, держиме ся сьої кирилиці, бо мы увиділи, што вона на голову выше латиниці, раз. Другоє, вона передала із Греції не тілько знакы греческі, но й при переводі Євангелія, Слова Божого, Кирил і Мефодій перевели дух Євангелія. І мы тепер читаєме текст греческий і наш, а греческых букв 20 єднакых із нашима, то видить нам ся, што ідентичный текст. Так нам важно розуміти, што наші люди У Карпатах, невзирая на то, што яка частина наших людей подійшла у якісь другі державы, імперії, одні оставалися в основному історично у Австро-Венгрії, частинка попала під вплив Польщі, частинка в Сербію. Но главноє, што де бы не были наші люди, они дуже сокотили кирилицю і церковні юліанські праздникы. Ведь вопрос о Рождестві 25-го или 2-го не являється вопросом для людей нецерковных, невіруючих. Річ іде про нас, людей, што нам комфортно. І якщо 1150 років мы праздновали Рождество 25-го по юліанському, то єсть на новый попадає на 7 число, не має значення, то почому хтось має нам на 1151 рік казати: «Зміняйте дату Рождества»? Айбо з Рождеством треба міняти дату Введенія. Айбо потім треба міняти і День Пасхи, а в результаті хаос. Чому ся будуть радовати безбожні люди? Будуть ся гостити і казати: «Ох, як мы їх збили з толку», ведь ті, котрі требують зміны даты Рождества Христова, самі до церкви не ходять. Мы можемо їх поіменно узнати і їх імена назвати. Но в сьогодній день нам радісно быти із Божою Матерію у Єрусалимському храмі. Мы видиме, як батькы пообіцяли маленьку дитину свою, трирічну, привели в храм Господній, де вона піднялася на высокых ступеньках, де чекав її вже первосвященник, котрый такых дівчаток много принимав і заводив їх у храм, а з храма при храмі были школы. Но удивительно было другоє. Первосвященник іудейськый бере в руки дитинку і веде не просто в клас у школу, а заводить її в алтарь, у святая святых, куда сам первосвященник приходить раз у рік. Первосвященник заводить по внушенню Духа Святого Діву Марію в алтарь святая святых, там, де быв ковчег Завета, буквально речі договора. Там были скрижалі камінні Завіта, де написано было 10 заповідей через Мойсея 4 і 6. Там ся сохраняла чаша із манною небесною, котру кормили ся іудеї в пустыни.
Там осталася, сохранялася палиця Якова, котра суха палиця процвіла. Этот кивот, это было місто присутствия Бога. Як написано в Діяннях і написано і в Старому Завіті, Бог открывався Мойсею коло сьої їх святині. І де євреї йшли, нараз на плечі брали кивот і свою святиню переносили, і на новому місці знову клали, оградили, щоб туди посторонні не заходили. Свершилося то, што пророкы говорили. Діва Марія заміняє тот кивот матеріальный собою. Як? Тепер уже Бог являється не у виді звука голоса, коли являвся у виді стовпа огненного ноччю і димом дньом, а уже сам Син Божий зійде з неба і родиться од Діви Марії. І тепер уже матеріальный тут ковчег не треба. Тепер є одушевленый, живый, з душов кивот Діва Марія. Діва Марія — тот кивот, якый вмістився невмістимый Бог, Христос Господь, чому й на Введеніє вже і співаєме: «Христос рождається, славіте Його». Наші люди в Карпатах, чому кажу за Карпаты? Бо майбільша традиція наша, наші русины в Польщі, русины на Словакії, в Мадярах, Притисянська долина наша, у Румунії, Мараморощина і север Сербії, де Воєводіна, там живуть наші русины. У нас єднака традиція. Язык дуже близькый, но іменно подход до того, што нам і колядкы одинакові, і бесіда приближена, тайною покрыта воспитання Дівы Марії. Як то было? Єдно лиш знаєме, святі отці пишуть, што она пребывала кожен день у молитві, в рукоділії, в скромній поведінці, особливо ізучала Слово Божоє і особливо ті міста, де она одного разу прочитала в Ісаїї: «Се діва во чреві прийме і родить сина, і назвуть його Єммануїл», што значить «з нами Бог», то є з неба зійшов до нас Бог. І от Діва Марія тоді спомнила то місто, коли до неї прийшов архангел Гавриїл і возвістив їй, што она родить Месію, і она дала согласіє. Она відповіла: «Я раба Господня, да буде по слову Божому». Мы сьогодні ті слова, што будуть на Різдво, кажемо нині, щоб розуміти, кого нині увели во святає святых – Діву Марію.
А потому і мы стараємося воспитувати своїх діточок із самых дитячих років. Іменно уже їм показувати приклад, а наші предкы добре знали в Карпатах. І якщо наших дітей мы научили добре языку, культурі, національности, релігії, то пізніше, в 7 років діти йшли в различні школы, австрійські, мадярські, чеські. Они ніколи вже не переставали быти ні русинами по національности, ні свій язык не стратили, релігію свою не лишали. І нині мы кажеме, треба до 7 років дуже всьо зробити, щоб дітям дати повну домашню освіту, домашнє воспитаніє. Бо дітки добре виховані до 7 років в школу йдуть і способні нові наукы восприймати. Боже, благослови наших дітей, котрі нині вєдно з нами также святкують память Введенія в храм Пресвятої Богородиці. І мы не лінуймося із дітьми приходити в храм Господній. Сьогодні читалося Євангеліє воскресноє, де у одного чоловіка багато родилася нива, сам багатый, і вдруг іще родилася нива, і добавилося до його багатства тілько много, што він зрозумів, што він супербагач. Він тепер уже може записатися у журнал Forbes, де багачі, мільярдеры пишуться. Замітьте, як один писав за тот список. Ні один із богачів, мільярдерів ніколи не косив, не сіяв, не збирав. Откуда в них такоє багатство, остається лиш загадков. Но іменно нині в Євангелії видиме одного такого. Родилася нива, наробив много амбарів, багач, і тоді він сказав такі слова: «От тепер, душе моя, ты забезпечена на многі рокы». Кається, што сьогодні багачові каже Господь: «Душу твою нині возьмуть, кому то останеся?» Так бы сте знали, каже Господь нині всім нам, з усіма вами буде точно такоє же катастрофічноє на фінішови, якщо вы будете не у Бога богатіти, а в сьому світі хапати, збирати. Жителі Закарпаття, вообще жителі Карпат, русины, ніколи не билися ні у богачі і ні у якісь высокі посады. Почому? Релігійність нашого народа учила нас, што высока посада — то опасно для духовного перед вічностю. Вот почому на праздник Введенія мы кажеме, хтось введеніє робить своїх дітей у храм, а хтось їх веде десь там, за границю, в школы багаті, щоб чужі люди з чужим духом, з чужима програмами наших дітей учили по-чужому. І коли прийдуть із школы, не наші будуть діти, то будуть чужі діти.
Мы приводім наших дітей у главну школу. Главна школа для православных — Церков Христова, церков, де воспитують і люди, і мы всі, як діти Божі, возрастаєм з любов'ю, щоб быти наслідниками Царства Божого. Господи, благослови наших людей, котрі на Уведенні вже почали співати і готувати ся до Різдва, і дітей формувати, готовити, колядкы споминати, книжечкы повертати перед очима, щоб могли сьме споминати тексты, щоб мы так готовили ся до Рождества. Не йшли спорити, якый день буде, якый день Рождество. У нас у православных день Рождества Христового 25 грудня, или по-нашому децембра, по юліанському, вічно молодому духовному церковному календарю. А то значить, што якщо мы православні, маєме свій календар, што ся вмішувати людям неправославным у нашоє або людьми, котрі мають іншый календар. Китайці своє мають, японці своє, євреї своє, в'єтнамці своє, ну а мы, жителі Карпат, маєме своє, свій юліанськый календар, свої старі праздникы, свій древній красивый церковнослав'янськый і близькый до нього наш русинськый язык. Ну, а в вічности віриме, лиш то ті люди, котрі не били ся на датах, а котрі реально праздновали Рождество, оті й будуть тут на землі благословенні люди, радосні, наповнені багатства духовного, ну а в вічности разом зо святыми лиш такі зможуть наслідувати Царство Божоє. Амінь. Христос посереді нас.